Герої не вмирають. Герої поміж нас. Він віддав своє життя за батьківщину та майбутнє синів. Новіков Володимир Іванович, кулеметник-розвідник, солдат 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився 9 квітня 1988 року в місті Києві. Простий та серйозний, відповідальний, скромний, кмітливий, веселий, він виріс на вулицях Києва. Та світогляд хлопця формувала мала батьківщина та родина його матері Євдокії Черкащина. Володимир ще змалку був україномовним, бо його батько Іван зумів зберегти рідну мову в родині. Хлопець любив проводити час зі своїм прадідом, з цікавістю слухав його історії з часів, коли він воював у Другій світовій війні. Середню освіту хлопець здобув у школах номер 301 та номер 307 міста Києва. У шкільні роки активно займався спортом – футбол, бокс, дзюдо. Відповідальний та цілеспрямований Володимир завжди доводив розпочаті справи до кінця. У 2003 році, після закінчення 9 класу, хлопець вступив до транспортно-економічного технікуму. Усі 4 роки навчання був старостою групи та душею студентської компанії. Він мав хороші лідерські якості, був комунікабельним, завжди допомагав товаришам у складній ситуації. У 2007 році здобув спеціальність технік-механік. Після закінчення навчання працював на підприємстві «Бліц-Інформ» механіком. Через декілька років перейшов на підприємство «Українська фармацевтична компанія «Артеріум». На роботі познайомився з майбутньою дружиною Оленою. У 2010 році Володимир та Олена одружилися. А через декілька років у родині народилося двоє синів – старший Іван та молодший Дмитро. Володимир дуже любив своїх синів, був добрим та відповідальним батьком. У 2015-16 роках Володимир прийняв участь у бойових діях в АТО на сході України, був кулеметником-розвідником. З армії повернувся загартованим чоловіком. 24 лютого 2022 року, коли розпочалося повномасштабне вторгнення російського агресора, Володимир одразу пішов добровольцем. Він став на захист батьківщини. Перші дні Володимир стояв на блокпості, а далі воював у складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Був розвідником. Володимир Новіков загинув 14 березня 2022 року у важкому бою у селі Мощун під час героїчної битви за визволення Київщини. Це трапилось за місяць до його дня народження. Володимиру було 33 роки. Та про смерть сина мати дізналася тільки 4 квітня. Героя поховали 6 квітня в Києві на Алеї Слави на Лісовому кладовищі. У Володимира залишилися двоє малолітніх синів. Героя було нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять та слава героям!